Так працюють сьогодні з грибами. Грибочки сухі теж йдуть. Бачите, це туристи купують грибочки. Відро сухих грибів.
Відрами.
Відрами купують. <clears throat> Тому рекомендую вам всім приїхати на Косівський ринок і купити гриби. А також можна купити у нас такий стіл меблі. Є менший стіл метр шістдесят плюс сорок. Є стільці, є диван. <clears throat> Також є такі стільці, такий гарний диван по акційній ціні одинадцять тисяч гривень. Тому приходьте, Косівський ринок в розгарі, працює і чекає на вас. Прошу, приїжджайте. Всім дякую, хто підписався. Всім гарного дня та мирного неба. Всім па-па-па-па.